Вітаю вас, шановні телеглядачі. Кажуть, патріотизм починається з вивчення історії, природи, культури, традицій рідного краю. Тому сміливо можна стверджувати, що всі учасники історичного клубу «Кліо», що працює на базі Херсонської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Олеся Гончара, справжні патріоти, адже вони ретельно вивчають історію, досліджують її маловідомі сторінки. Цього року клубу виповнилось п'ять років. Чим жило об'єднання протягом цього часу, ми сьогодні поговоримо з нашими гостями. Тож знайомтеся, сьогодні мої співрозмовники Лілія Віжичаніна, бібліограф Херсонської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Олеся Гончара і за сумісництвом керівник клубу любителів історії, правильно він називається «Кліо», так? Олександр Базилєв, активний учасник цього клубу, та Владислава Дяченко, заступник директора Херсонського художнього музею і лектор цього ж клубу. Так? Дуже рада вас сьогодні бачити в нашій студії. Ну, вітаю вас з першим таким ювілеєм, невеличким, але, я думаю, вже досить змістовним. Ну, напевно, почнемо вже за традицією. Коли виник клуб, коли ми знаємо п'ять років назад, хто став ініціатором і що стало стимулом для його створення? Це Ліля, мабуть.
Ну, дійсно, клуб виник рівно п'ять років тому. Це сталося двадцять шостого квітня дві тисячі дванадцятого року. Певний час виношували цю ідею, але насправді хотіли відкрити таке об'єднання, де би збирали активну молодь міста, навіть школярів, для того, щоб вони досліджували історію рідного краю, щоб ми допомагали їм це робити. Але так сталося, що до нашого клубу прийшли доросле населення Херсонщини, яке не має фахової історичної освіти, але дуже цікавиться історією, і особливо історією рідного краю. Тому наш клуб переважно для дорослого населення, хоча насправді вікова категорія надзвичайно різноманітна. Ну а мета – збирати цікавих людей, щоб, для, ну, щоб у різних формах дізнаватись історію нашого краю, більше навчитися її любити, шанувати, цінувати, поважати, просто пишатися тим, що ми маємо таку змістовну історію Херсонщини.
До речі, багато любителів історії на Херсонщині. Скільки, власне, налічує ваш клуб людей?
Ну, знаєте, я так собі думаю, що це така вишукана, <laughs> вишукана справа займатися історією рідного краю, і насправді дуже свідомі люди приходять до нас. Тому, можливо, не так їх багато, тому що коли клуб створювався, взагалі на першому засіданні, Олександр пам'ятає, було присутньо шість чоловік. То було троє школярів Троє-четверо дорослих людей. Я, як керівник клубу, розповідала, чим ми будемо займатися. Ми намагалися разом визначити програму, що нам цікаво. Але сьогодні кількість учасників клубу приємно постійно зростає.
Угу.
Тобто на засідання приходять в основному двадцять, іноді трішки більше, менше людей, осіб різного віку. Але приємно, що останній час і молодь почала більше проявляти інтерес, також приходити на наші засідання.
Цілі клубу, можливо, напрямки його діяльності розширювались, напевно, з роками. От до чого зараз дійшли? Наскільки от багате, різноманітне життя клубу?
Ну, насправді дуже різноманітне, коли ми лише відкривали наш клуб, я хотіла, щоб ми більше займалися повсякденною історією, тому що вона мені дуже подобається, та? Тому що політика, економіка, культура – то не наскільки цікаві речі, а ось повсякденне життя, культура – то дійсно дуже цікаво. А і також така тематика, як особистість в історії. В принципі, коли у нас було перше засідання, ми визначили, що на наступного разу ми будемо говорити про особистість Богдана Хмельницького в історії України.
Угу.
Такі от у нас були плани. З часом зрозуміли, що нам дуже цікаво досліджувати походження різноманітних свят, краєзнавча тематика займала таке вагоме місце. Ну і п'ять років показує, що коли ми запрошуємо до нас лекторів, які виступають саме з різними темами краєзнавчої спрямування, то це дуже великий інтерес викликає, тому що наші учасники клубу приводять своїх друзів, знайомих, тому ці теми, звісно, у нас такі переважають.
Угу. Зараз конкретніше поговоримо про діяльність. Хочу до Олександра, у мене є запитання. От, власне, ви один із перших відвідувачів клубу. Чому взагалі пішли до цього клубу? Протягом п'яти років, наскільки оце відвідування клубу для вас стало важливим, для розвитку, можливо, вашої особистості, для, можливо, змінило щось у вашій свідомості? Взагалі, що відбулося з вами?
Ну, це дуже-дуже важливий крок в моєму житті, то що я просто погодився прийти, познайомитись, послухати, чим же займається цей клуб, тому що реально сама бібліотека завжди асоціювалася з пилом, з поличками, щось таким темним, мрачним. Але для мене особисто саме питання історії, воно мало надзвичайне значення тільки для того, щоб з'ясовувати протиріччя, які були, були в суспільстві. Тобто це абсолютно прагматична річ з мого боку. Просто зрозуміти з першого джерела, оскільки на, цій, на цьому майданчику є можливість безпосередньо вживу в діалозі, не в лекторному такому якомусь академічному варіанті, а в живому спілкуванні спілкуватися з людьми, які дійсно є фахівцями. Це дуже багато і працівників краєзнавчого музею, і е, людей, які викладацькою діяльністю займаються, які фахово, аргументовано, маючи величезний досвід е, і роботи з першоджерелами, що немало важливо для історії, готові давати пояснення і точки зору, розвіювати деякі міфи історичні на певні речі, які будоражать суспільство в принципі. І мушу визнати, що радянська освіта з історичного плану давала, ну, не дуже якісне, скажімо так, знання історії. І для мене саме латання тих прогалин, Саме розуміння першоджерела, розуміння різних точок зору на різні питання. Я був зацікавлений в тому, що навіть запрошували на якісь болючі теми, наприклад, да, тобто от до заснування офіційного заснування Херсону було на цій місцині що-небудь чи ні. І виявляється, різні точки істориків подають цю інформацію з різних поглядів, з різними джерелами, з посиланнями на артефакти, на певні знахідки, які мають місце на території Херсонщини. І тому для мене це абсолютно прагматична річ, розуміти, а що таке взагалі історія як наука, чому дуже багато маніпуляцій саме з історичної точки зору в нашому житті, чому виникають дуже величезний ажіотаж, саме інформаційні вкиди, пов'язані з певними історичними подіями. Я був дуже вражений і здивований, і захоплений, можна сказати, життям і діяльністю, навіть не просто діяльністю, а життям людей, які займаються історичною реконструкцією. Це окремий такий пласт, де, ну, зокрема, Андрій Лопушинський, да, є один як засновників гурту реконструкторів, показує, що сама можливість реконструювати, тобто відтворити за оригіналами, за тими даними, які збереглися, якісь речі побуту, відновити традиції, які ми не можемо прочитати в книжках, да, але ми розумі-, ми повинні розуміти, як воно відбувалось в житті. Не тільки зброя, це елементарний побут, елементарні навички, ті ж самі зачіски, ті самі повадки, да, тобто як людина себе поводила в певній ситуації, або як на виїзних засіданнях проводимо певні такі от польові дослідження, да, тобто як впливає близькість річки до саме побуту людей, до способу життя, до способу мислення. Тому що всі ці традиції, всі ці перекази, які в усній, скажімо так, історії зберігаються, які не мають документального, скажімо так, фіксування, вони так само є частиною, величезною частиною нашої історії. І тому всі ці речі, які, ну, на жаль, залишали поміж строчок в академічному навчанні, нашому історичному, вони дають можливість їх, скажімо так, відновити, зробити цілісну картинку світу, розуміння свого походження, коріння, розвитку попередніх людей, тому що, ну, такі прості речі, да, то, то дві, дві тисячі років тільки те, що ми обраховуємо від Різдва Христового, але ж історія була і до того. І саме з прив'язкою до Херсонщини це взагалі унікальний, унікальна точка погляду, яка дозволяє уникати багатьох різних нашарувань непотрібної шелухи в житті, де формується точка зору, яка дозволяє будувати просто елементарне щоденне життя, але з іншої позиції. І спілкування в тому колі людей.
Але ви згодні, що, власне, от клуб виховує справжніх патріотів, тому що я бачу, ви настільки заглиблюєте, заглиблюєтесь, власне, у вивчення культури, традицій, звичаїв, так?
А це якраз і одна перевага самого діяльності клубу, що не можна зупинитись. Що це такий величезний обсяг інформації, що будь-який Голлівуд, який страждає від браку е, сценаріїв, да, е, маючи елементарно взяти виключно історію Херсонщини, вже можна, ну, стільки блокбастерів написати в різних е, часових проміжках і історичних подіях, що, ну, я думаю, що варто цим займатися і популяризувати далі. Власне, деякі наші херсонські колеги займаються вже цим напрямком, тому це дуже цікавий взагалі і формат роботи, де є безпосереднє живе спілкування з людьми, які є фахівцями в своїй галузі, які можуть дуже фахово, посилаючись на певні джерела, дуже цікаво подати інформацію. І це зрозуміло, зрозуміло з точки зору будь-якої окремої людини, тобто не загалом якоїсь спільноти, да, хоча це так само важливо, тому що ми є частиною спільноти і сприймати себе як частина спільноти, ну, багато хто досі ще не навчився. Тому з багатьох точок зору кожна людина, яка приходить на цей клуб, вона всю цю роботу сприймає для себе щось особисте, саме те, що їй цікаво.
Угу.
І це так само є унікальна частина роботи нашого клубу.
Угу. От Олександр вже сказав, що приходять фахові краєзнавці, історики.
Тобто
Коли почалась така співпраця? Відразу з самого початку заснування клубу? Чи це вже потім прийшла така ідея, спочатку самотужки вивчали?
Ну, насправді, дійсно, коли перший рік наш клуб працював, то так як він працює саме на базі бібліотеки, наша була головна така ідея – це те, що ми будемо використовувати наші книжкові фонди. І, в принципі, багато перших засідань я готувала, використовуючи <laughs> надзвичайно велику кількість книжок. Іноді просто Олександр приходив і фотографував, знаєте, так столи, <laughs> всі в книгах, там купа закладочок, де ми казали, а ось тут те написано, тут те написано, ви можете прочитати, зрозуміти.
Угу.
Але одного разу до нас прийшов в якості виступаючий Андрій Лопушинський. І коли він виступив, там тема також була пов'язана з козацтвом, і присутні задають будь-яке запитання, на яке він може дати відповідь, всі були в такому захваті, ми зрозуміли, що це дуже гарна така буде форма співпраці з краєзнавцями, коли вони будуть приходити ділитися своїми знаннями, і ми зможемо вичерпно отримувати відповіді на наші запитання, не боячись те, що щось я, можливо, не знаю, не зможу сказати.
Угу.
І тому сьогодні ця форма переважає. Кожного разу слухачі запитують, а хто прийде наступний?
Ясно. Владислава одна із тих, хто регулярно відвідав ваш клуб. От, власне, хочеться дізнатися, як вам особисто от така співпраця, чи цікаво вам особисто відвідувати і спілкуватися, власне, з тими, хто цікавиться історією рідного краю?
А декілька років тому Ліля якось зателефонувала мені і запросила до клубу. І е, вона е, бачила це так, що треба розширювати тематику, так би мовити, цих засідань, щоб вони були не тільки е, суто краєзнавчі чи суто історичні, але вони мають бути і тут мають звучати теми і про мистецтво, і про культуру. І тоді от я перший раз прийшла, і з того часу ми почали постійно співробітничати з клубом «Кліо», співпрацювати.
У нас, можна сказати так, що відбуваються в музеї постійно вернісажі, і я запрошую членів клубу Кліо, учасників, щоб вони приходили до музею, дивилися наші виставки. І не тільки вернісажі, не тільки екскурсії в нас проходять разом, але і безпосередньо ми спілкуємося тоді, коли я приходжу і розказую про якісь цікавинки з життя музею, тобто, так би мовити, у світі культури і мистецтва. І це стосується, безумовно, історичного минулого, це стосується нашої Херсонщини, перш за все, тому що тут теж є що сказати, про що говорити. І не тільки, безумовно, ми торкаємося і теми взагалі української культури. Наприклад, ми, я приносила декілька книжок також цікавих. Ми торкалися теми життя та творчості митрополита Андрія Шептицького. Ми торкалися Григорія Сковороди, тобто теж були моменти, у нас є твори, присвячені життю та творчості Григорія Сковороди, в нас є книги, які пов'язані з діяльністю Андрія Шептицького в, нашій, в нашому музеї. Тобто, можна так сказати, що і віртуальні екскурсії це були, і навіть це були зустрічі з експонатами. Також дуже цікаве у нас було спілкування нещодавно, от перед Великоднем. У Лілі була така цікава ідея поговорити про, на релігійну тематику, і ми взяли тему нагірної проповіді Христа, і наша зустріч була присвячена українським перекладам Біблії. Тобто це було дуже пізнавально і дуже важливо, тому що є замовлення вже у суспільства на цю тему, і люди дуже мало знають, особливо того, що стосується, ну, так би мовити, вкладу українських діячів у цю справу. І ми оце озвучили разом. Ліля підготувала свою презентацію, я зробила свою, і я думаю, що це було так досить, ну, скажімо, ґрунтовно, <laughs> якщо можна так сказати.
І цікаво.
Дуже цікаво.
А, от, нещод... Останній раз я запросила клуб Кліо на нашу виставку, яка буде двадцять шостого травня. Вона буде присвячена, в принципі, Дню Європи, і ми хочемо показати херсонцям нашу колекцію латвійського мистецтва, але в нас така важлива подія відбулася, те, що один з сучасних, дуже відомих латвійських художників подарував нашому музею чотири свої роботи, великі, різного часу, і вони і певною мірі історичні, і, ну, безумовно, що це художні твори яскраві, дуже визначні.
Мгм.
І вже люди, вже учасники цього клубу, вони вже дещо дізналися про творчість цього художника взагалі, про те, що ми маємо сьогодні в музеї. І от ми сподіваємося, що на наш вернісаж вони теж прийдуть. І таким чином ми от сьогодні працюємо. Тобто у нас є різномо-, є таке певне різноманіття напрямків співпраці, які ми...
І це добре. І це призвело, власне, і до першого ювілею. <laughs> Що, що так дорого. Власне, за п'ять років, впевнена, дуже багато пережито, дуже багато цікавих зустрічей, подорожей було. То, власне, у нас є така підбірка фото, невеличка, це досить маленький відсоток всього того, що ви робите.
Мгм.
Тут попрошу режисера показати. А ви можете прокоментувати, власне, що на цих фотах відбувається, і взагалі розказати, от, що пригадується от за ці п'ять років, ну, такого найяскравішого. Будь ласочка.
Мабуть, е, кожен з нас погодиться, що найбільше е, в житті емоції, які запам'ятовуються, вони пов'язані з чимось приємним і особливо з якимись подорожами. Але сьогодні в такі часи технічного прогресу не завжди м, така необхідність є подорожувати буквально, да, можна робити віртуальні різні екскурсії, що ми зробили, наприклад, на п'ятиріччя, тому що саме подарунком від Владислави стала ось така віртуальна презентація тих картин подарованих, і тому ми, мабуть, одні з перших взагалі, хто дізналися про те, що в Херсоні вже такі картини є, і потім, звісно, підемо подивимося на них. Про відвідування музеїв, як художнього, так і краєзнавчого, є вже нашою традицією чотири роки. Тобто не різні екскурсії, обов'язково, коли ніч в музеї, ми збираємось клубом і відвідуємо усі ці такі цікаві заходи. Крім того, як Олександр вже згадував, це такі польові дослідження, тому що ми вже три роки виїздили на археологічні розкопки, які в Білозерці відбуваються в селі Дніпровське, де можемо доторкнутися дуже близько до такої дуже давньої історії, давньогрецьких часів. Крім того, ми можемо пишатися тим, що відвідали три з семи чудес України – це Асканію Нову, це Актуйський каньйон та Олешківську пустелю. І я впевнена, що всі, хто <laughs> були з нами, то мають такі дуже приємні враження на довгі роки, спогади, так.
Спогади. До речі, ці всі дослідження, мені цікаво, на їх основі хтось, власне, пише якісь наукові праці, дослідження, якось вони стають у пригоді іншим людям, можливо, студентам, історикам.
Чи вони от тільки, от ви дослідили для себе, вам цікаво і все, чи ділитесь ви, власне, своїм досвідом, своїми дослідженнями?
Е, Я думаю, що якраз мета нашого клубу більше популяризувати ці знання, тому що їх насправді дуже багато. Е, знань, книг, та, і людям не вистачає, можливо, часу щось прочитати. Е, ми намагаємося останній час також співпрацювати з нашим архівом, але в них є такі фундаментальні роботи, про які навіть, можливо, хтось не чув, хоча не часто презентації проводять і якимось іншим чином показують свою діяльність. Тобто достатньо ось тих наукових знань, розвідок, наша мета більше їх популяризувати. І тому ми в першу чергу цим і займаємося. Але я не хочу, щоб ми були лише такими споживачами, які запрошують, да, беруть інформацію, слухають. Тому десь останні два-три роки, можливо, навіть уже Олександр займається тим, що ми відфільмовуємо наші такі зустрічі, потім ми їх викладаємо в Ютубі. І тому, в принципі, будь-хто з будь-якого куточку світу може...
Багато переглядів маєте?
Ну, маємо, певно. Тобто ті, хто цікавляться, мають можливість почути. Тобто ми робимо такі відеолекції, можна сказати, певною мірою. І не лише там двадцять осіб, які прийшли на клуб, можуть дізнатися, чим ми займалися, що ми слухали, але й дуже необмежена кількість людей у віртуальному просторі в будь-який час може передивитись. Тому я думаю, це дуже, ну, практично, корисно і сучасно.
Угу.
Хочу додати, що це є дуже вдалий саме медійний майданчик, тому що сама робота клубу дозволяє от особисто мені, спілкуючись з попередніми, скажімо так, моїми знайомими по громадській діяльності, такими як Олександр Даній, да, і іншими людьми, які знайомі далі з істориками, такими як Павло Бондаренко, і запрошувати їх до нас в Херсон приїхати з певними цікавими розповідями. Тому що саме це виглядає як такий от стартовий майданчик, де кожна людина може прийти, познайомитись з історією того самого пана Хмеля, да, як люди розбираються в своєму родослові, зрозуміти, як хтось уже використовував все, все це до них, захопитися якоюсь ідеєю і потім для себе це реалізовувати. Тобто це навіть виглядає більше такий як майданчик для початківців, яких просто треба залучити до концентрованого вияву інформації в дуже цікавій формі.
Угу.
Не в класичній, яку, в принципі, кожен за бажанням може навіть в електронному вигляді зайти, і навіть іноземні бібліотеки багато зараз виставляють гарних речей, які можна просто в інтернеті знайти. Але знову-таки, навики роботи з е, першоджерелами, вони не передаються от просто так, от зайшов і подивився. І тому цей обсяг роботи, він потребує безпосередньої комунікації. І де авторитетна думка саме наукових співробітників, які приходяться і діляться, а як же ж воно працює саме в науковому середовищі, і саме що є авторитетним в історичному світі. І цей обсяг інформації дозволяє, скажімо так, більше людей залучити взагалі до розуміння, що ж таке історія. Це е, якийсь такий от нафталіновий там е, сундучок, який всі складають туди щось те, що не потрібне. Да? Чи це все ж таки реально той фундамент, який є дуже міцним, є дуже різноманітним, дуже глибоким, і який дозволяє на цьому, так би мовити, фундаменті будувати своє майбутнє, враховуючи ті всі ці і помилки, і досягнення, які в нашій історії дуже мають величезне місце. Саме досягнення так само, це, це велика, велика частина, на яку зараз звертаємо увагу, тому що не вистачає саме інформації про ті речі, які вже були досягнуті нашими попередниками, які так само є значущими у світі, але, можливо, ми про них не знаємо тільки за того, що ми в нашому повсякденному житті є заклопотаними, постійно займаємося якимись своїми першочерговими справами, на наш погляд.
Угу.
Да, а коли вдається така можливість двічі на місяць, як мінімум, да, тобто відсторонитися, подивитися на все це, що робиться з точки, з іншої точки зору, то і сам процес життя, він дещо перевертається, і прийняття рішень абсолютно інше, і зацікавленість до життя абсолютно інша. Тому це такий от майданчик, який дозволяє, скажімо так, надихати і працювати.
Зрозуміла, Олександр, зрозуміла ваша думка.
Да.
У нас, на жаль, у нас вже лічені хвилини до кінця ефіру. Хотілося б поговорити про ваше п'ятиріччя. У нас невеличкий ролик, бо я вже не знаю, навіть, мабуть, не буду вже його дивитися, тому що не встигнемо, так? Розкажіть, як ви відсвяткували? Що відбулося? Бачила, когось нагороджували? За що, власне? Розкажіть.
Я просто ще хочу одну секундочку сказати про те, що у нас є чудовий сайт бібліотечний, і є великий портал і сайт «Віртуальний бібліограф».
Угу.
На цьому порталі бібліотечному можна інформацію знайти про всі наші засідання, і там не лише такий, знаєте, звіт коротенький, відбулося засідання. Там є багато матеріалу, про що ми говорили. Часто лектори, які до нас приходять, якісь матеріали залишають. Крім того, ми розказуємо, що на цю тематику можна знайти в фондах нашої бібліотеки, формуємо такі списки. І тому в цьому також є велика користь від наших засідань. Ну, а святкували таким чином, що в першу чергу, звісно, хотілося сказати велике спасибі нашим лекторам. Я кожен раз не перестаю дивуватися, з яким великим задоволенням вони погоджуються на мої запрошення відвідати наш клуб. Тому ті, хто з нами вже тривалий час, дуже багато зробив для того, щоб наші засідання проходили якісно. Такі Владислава Дяченко, Сергій Дяченко, Андрій Лопушинський, Оксана Кордонюк, у нас є така дуже цікава особистість в бібліотеці. Ми вручали їм подяки із надією на подальшу плідну співпрацю, яка, сподіваюсь, буде тривати ще не одне п'ятиріччя. Ну, крім того, згадували такі яскраві сторінки своєї діяльності, чим займались протягом року. Наші, наше свято навіть відвідала покровителька історії Кліо, яка побажала нам натхнення, сказала, що ми себе гарно вели і завжди поважали, цінували історію, не зупинялись на досягнутому. Ну і крім того, було дуже таких багато приємних подарунків від самих учасників клубу. Зокрема, у нас одна учасниця написала вірш, що для мене гончарівка, розповідала нам, що вона якби подих такий отримує для життя, подальшого натхнення, і це дуже дійсно так приємно. Ну і крім того, в цьому році бібліотека відсвятковує своє сто сорокап'ятиріччя, тому учасники клубу Таку подяку бібліотеці виразили в якості такого книжкового подарунку, бо в нас акція проходить зараз «Подаруй бібліотеці книгу».
Мгм, мгм. Ви сказали, що не збираєтесь зупинятися, попереду багато планів, от найближче, можливо, вже про щось думали.
Ну, то <laughs> коротко, просто скажу анонс до таких наступних засідань.
Коротко.
Через два тижні, рівно в четвер, у нас буде зустріч з цікавою особистістю Павлом Бондаренком, який займається історією Козаччини та е, подіями Української революції.
Сергієм Коваленком, перепрошую.
Вибачте, будь ласка, так. І е, потім на початку червня у нас буде цікава зустріч в краєзнавчому відділі нашої бібліотеки. Ми будемо говорити про е, працю Афанасія Чужбинського «Подорож у Південну Росію», де дуже багато цікавого дізнаємось про побут Херсонщини.
Мгм. Думаю, після нашого ефіру буде дуже багато зацікавлених і, думаю, більшість із них захоче потрапити на ваші засідання. Так? Як можна завітати до вас? Як віднайти?
Ми дуже раді бачити гостей. Єдина вимога для того, щоб бути нашим учасником засідань, це бути читачем бібліотеки. Відвідування засідання клубу відбувається другий, четвертий четверг місяця в літній період о сімнадцятій тридцять, тому приходьте.
Приймаєте навіть тих, хто не є читачами бібліотеки.
На перший раз як гостей приймемо. <laughs>
Ясно, але все ж таки треба записатися до книгозбірні, да?
Так, тому що бібліотечні клуби, вони працюють для читачів, користувачів бібліотеки.
Ой, дуже рада, що сьогодні завітала до нашої студії за такою цікавою, корисною розмовою. Навіть не помітили, як пролетів наш ефір. Хочу побажати і ще раз привітати вас з ювілеєм, побажати і надалі цікавих зустрічей і подорожей. І, звичайно, приходьте до нашої студії, діли-, діл-, діліться цим з глядачами. Ну що ж, дякую вам іще раз.
Дякую за запрошення.
А з глядачами прощаємось до наступного разу. До побачення.